Почуття на межі здібностей. Від крайності в крайність носить, бентежить, наче немає спокою. Швидке завершення не дозволяє затримуватися для насолоди моментом. Результати не встигають дивувати. Здається, все почалося з самотності, тим самим демонструє себе будь-яке завершення. Не вдається досягти поширення, потреби змінюються. Початок дзеркалить завершенням, кінець схожий на початок, різноманіття, наче забулось десь посеред приголомшливого шляху. Звичайно, завжди приємно починати з того ж самого, знову, знову, продовжувати гру без зміни масок костюмів, стилю поведінки. Віддає багаторічним серіалам у пригодах втомленого світу. Краса в різноманітті десь не в цьому житті. А реальність перевершує очікування в декілька разів. Ризики не встигають налякати, бо довільна потреба руху здійснюється без запитань чи тайм-аутів. Досягнення перех... переходять в новизну та рулять хід конем уперед зі швидкістю, що не передбачає зупинок на перекур чи перекус. Зміна плану не втрачає щасливий кінцевий висновок. Лабіринти підкорюються без зайвих турбот. Гори здаються пагуба, пагорбом. Активність зашкалює, наче у космосі. Будь-яка турбулентність не призводить до краху. Спортивний запал не дає утонути в турботах сьогодення, бо на повістки нового дня продовження за знайомого руху без зайвих змін, немає часу на зміни декорацій. Уявлення застряло посеред ілюзій, думки посеред розуміння цифри результатів та продовжувати випробування, бо час біжить нестерпно швидко. Оглушительна стабільність б'є рекорди досягнень узкого колу відповідальності. Рекіт долі зі швидким розпочатком не дає засинати протилежному характеру мотива... мотивацій. Відчуття свободи з висоти злетів та результатів лякає, захватує дух, не залишає у спокої. Мотор увімкнений та реве навіть посеред зміни напрямку. Повнота завершального етапу перетворюється на пинок продовження. Все знову. знову. Надзвичайно коло повторів, відсутність заборон, зайвих умовностей сприяє успішному циклу.